Дитинство, підлітковий вік, як же швидко минає час. Доросле життя виявилось складнішим, ніж я собі уявляла. От якби можна було повернутись назад. Цікаво, що б я порадила собі у п'ятнадцять? Хм, а що б сказали мої колеги з Фонду гарантування вкладів?
Давайте дізнаємось разом.
Не варто витрачати всі гроші, які ти заробив, чи, можливо, це був твій подарунок, будь-які твої надходження, а, роби з них заощадження хоча би двадцять відсотків.
Не купуй непотрібні речі, адже більшість модних гаджетів або одягу – це марна трата грошей.
Навчитись хоча б трішки заощаджувати. Ці знання в майбутньому будуть корисними для вас. А також, напевно, пам'ятати про те, що гроші – це лише енергія, вони не повинні бути вашою метою.
Чудово.
Коли тобі п'ятнадцять, здається, що долари – це щось для дорослого життя. Але насправді це найкращий момент почати формувати фінансову звичку, яка дасть тобі свободу в майбутньому. Тому візьмі собі за правило купувати хоча б по п'ять-десять доларів за будь-якої нагоди, не чекаючи ідеального курсу, бо валюта не просто лежить, вона зберігає твою впевненість у нестабільні часи.
Розвивайся всебічно, читай, вивчай мови, закінчуй курси, які тобі подобаються, вкладуй всі вільні гроші в свої знання, а також навчися правильно розпоряджатися грошима.
І бажано все це за батьківський кошт. Минулого року я була на шкільному випускному, і моя племінниця мені тоді сказала: нарешті цей жах закінчився, нарешті я вільна і буду далі жити своє доросле життя. Але на що я їй відповіла? Що це були найкращі твої роки, найлегші. Далі комуналка, податки, зарплата, витрати різні. Тому бажаю вам отримувати задоволення від навчання. Не кваптеся. А яку пораду б ви дали собі у п'ятнадцять років? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на ФінКульт, діліться цим відео з друзями. До зустрічі на ФінКульт!
Ти працюєш, ти зберігаєш майбутнє своє, ти сам обираєш.